Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка посилки з сайту IHERB, в якій представлені здебільшого товари від одного бренду. Він називається EVLnutrition. Останнім часом цей бренд мені подобається за гарне співвідношення ціна-якість і за те, що там представлені товари всі самі необхідні для здоров'я людини. Немає нічого зайвого, нічого непотрібного. Можливо, це більше спортивний бренд, але я вважаю, що кожна людина хоче підтримувати свій нормальний фізичний стан, своє здоров'я та потребує вживати добавки, які підтримують наш організм, відновлюють його в цей нелегкий час. Тому давайте дивитися, що прийшло, можливо, я буду вам корисною. Також добавлю, що IHERB подовжив термін акції, знижка мінус 20% на всі товари від бренду EVLnutrition. Там є ще і інші улюблені мої бренди, наприклад, Natural Factors, до 2 вересня приблизно. Точно не скажу, але весь серпень знижка буде мінус 20%. Тому я дуже рада, бо планую ще замовляти якісь продукти, поки є знижка і поки не зросла ціна. Перший продукт, заради якого я робила замовлення і котрий показувала вже в своїх відео у вигляді пробників, ми з дитиною їх використали 9 штук. Сподобався смак, сподобалось, що комфортно сприймається шлунком. І це ізолят протеїна від EVLnutrition у великій баночці зі смаком подвійний шоколад. Банка виглядає об'ємною, але мені здається, що вона не буде заповнена до самого верху, тому що тут ізолята протеїна 726 грам, ще є більша упаковка, більше 2 кг, і також є інший смак, який називається ванільне морозиво. Його теж би хотілося спробувати. На одну порцію, на одну мірну ложку тут 25 грам 100% ізоляту протеїна, 6 грам БЦА, 100 калорій, без глютену та без цукру. Також у складі міститься кальцію 120 мг, що дуже добре для дитини, для зростаючого організму, та калію 250 мг.
Тому я задоволена, що з'явився в наявності, що вдалося купити ще й зі знижкою мінус 20%. Рекомендую. На жаль, зараз немає пробників, але залишу посилання вам на повнорозмірну версію. Як і завжди, як і в попередніх відео, вже неодноразово це роблю. Для дитини замовила мультиколаген у капсулах, їх тут 90 штук в баночці. Вона в мене не буде приймати у вигляді порошку, заздалегідь знаю, що не сподобається смак. Дуже вибаглива. Якщо щось не подобається, то неможливо вмовити приймати. Тут, окрім колагенового комплексу, також додатково міститься вітаміну С 50 мг, небагато кальцію 7 мг, 1600 мг колагену та також є гіалуронова кислота 50 мг. Спробуємо, думаю, що для зростаючого організму ця добавка вже необхідна. Для мого батька був також замовлений колаген від EVLnutrition, це пептиди колагену першого та третього типу, 30 порцій в баночці, 330 грам. Тут протеїну 10 грам, пептидів колагену 11 грам і також додатково містяться всі необхідні амінокислоти. Хороший склад, непогана ціна, знов-таки повторю, зі знижкою мінус 20%. В порожніх баночках ми дамо свій відгук після того, як буде використаний цей продукт. Батько бачить хороший ефект зі сторони суглобів, волосся. Він приймає з задоволенням, не відмовляється, смак у порошку подобається, тому думаю, що це наша постійна буде покупка. Єдине, що потрібно буде додати до цього колагену, це вітамін С, тому що його тут немає в складі, для кращого засвоєння, та гіалуронову кислоту, бо вона теж добре впливає на стан суглобів і зволожує весь організм зсередини. Я бачила хороший ефект, раніше замовляла від Now, а зараз спробувала замовити від EVLnutrition. Це вже друга баночка. Хороше дозування 200 мг в одній капсулі, їх тут 30 на місяць прийому, тому Я ж кажу, в цьому бренді є все необхідне, що потрібно нашому організму. Ще, друзі, для батька замовила розторопшу для підтримки роботи печінки, для покращення жовчовідтоку 60 капсул в баночці на 2 місяці прийому і в одній капсулі 300 мг. IHERB знов дозволив замовити по пробній ціні вітамін D3 плюс К2. Тут 60 штук в баночці. Для підтримки нашої серцево-судинної та імунної системи, для суглобів, для того, щоб кальцій заходив в кістки, а не в м'які тканини. В одній капсулі 5000 одиниць вітаміну D3 та К2 90 мг, це 75% від добової норми. Періодично потрібно приймати вітамін D3 разом з К2 або ось так у комплексі, або К2 в окремій баночці. І остання добавка від EVLnutrition – це кверцетин, 500 мг в одній капсулі, їх 30 штук для підтримки імунної системи. Також ми використовуємо при перших ознаках алергії. Працює добре, але раніше замовляли ліпосомальний від Natural Factors. Зараз він дуже сильно зріс в ціні. А цей наразі найкращий по співвідношенню ціна-якість. Вартість доволі таки бюджетна в порівнянні з іншими брендами, тому спробуємо. Якщо сподобається, будемо повторювати цю покупку. І залишилась косметична покупка – це серум для обличчя, живильна ампула від спорного, як на мене, бренда Enaus об'ємом 30 мл. Була в мене в використанні тональна основа, котру всі знають, не сподобалась, але сподобався спрей для обличчя з колагеном, тому вирішила спробувати ще інші продукти. Цей серум був зі знижкою мінус 40% у розділі суперакції, можливо, зараз теж там знаходиться. Непоганий склад і дуже красива упаковка, яку приємно буде тримати в руці, приємно використовувати цей продукт. Зверху на дозаторі є невелика кришка. Залишу на зиму, тому що влітку більше використовую, частіше використовую зволожуючі продукти. Інтенсивне живлення підійде для зими, для осені, для холодної пори року. Пройдіть за посиланням, подивіться, можливо, він зараз є зі знижкою теж, і ще є і інші види цього серуму.
Перейдіть на сторінку бренду і там подивитесь. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Він вказаний в описі до цього відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. До побачення!